одинадцятого квітня у сесійному залі Жовківської районної ради керівник апарату Львівської обласної державної адміністрації Мирослав Трещов представив новопризначеного голову Жовківської районної державної адміністрації Богдана Юрдигу.
Читати розпорядження Президента України щодо призначення Юрдиги Богдана Володимировича головою Жовківської районної державної адміністрації. Розпорядження номер чотириста шістдесят шість дріб дві тисячі чотирнадцять. Відповідно до статей сто дванадцять та сто вісімнадцять Конституції України призначити Юрдигу Богдана Володимировича головою Жовківської районної державної адміністрації Львівської області, виконуючий обов'язки Президента, голова Верховної Ради Олександр Турчинов.
На представленні були присутні голова Жовківської районної ради, начальники управлінь, відділів та структурних підрозділів Ер Де А, керівники установ, депутати районної ради, голови місцевих рад, представники громади Жовківщини. Перед присутніми виступив Богдан Юрдига.
Сьогодні ми живемо в непростий час. Не тільки через економічну ситуацію, але перш за все тому, що живемо в час змін. В час, коли українське суспільство, українська влада переживає докорінні зміни. В час, коли українська громада змінилася на всі сто відсотків, коли кожен громадянин знає свої права, готовий захищати свої свободи і знає свою силу. І тому першочерговим завданням на цій посаді для себе я бачу впровадження цих змін в свідомості громадян, впровадження в нашу щоденну роботу. В районі достатньо для того, щоб і без додаткових коштів налагодити сьогодні роботу над подальшим розвитком, підготувати ґрунт для нашого подальшого розвитку української держави, як держави європейської, держави сучасної і держави процвітання. Тому сьогодні хочу, перш за все, подякувати всій українській громаді, всій громаді Жовківщини за те, що ми змогли добитися змін, змін в державі, змін в області. Сподіваюся, що разом зможемо добитися відповідних змін в районах.
Свою підтримку новопризначеному керівнику висловив Тадей Швай, голова Жовківської районної ради.
Хочу сказати, що справ дуже багато, тому що сьогодні економіка шкутильгає в Україні, вона і шкутильгає в Жовківському районі. Сьогодні є дуже багато завдань, які стоять перед громадою Жовківського району. Нескладні часи, тобто складні часи і не просто їх вирішити. Але я думаю, що спільно разом з районною радою Жовківська районна адміністрація буде працювати для вирішення тих проблем. Я хочу сказати, що я, як голова Жовківської районної ради, буду повністю підтримувати всі добрі справи, які будуть направлені для користі, добробуту і кращого життя громадян Жовківщини.
Після закінчення офіційної частини Богдан Юрдига відповів на запитання журналістів.
Зрозуміло, що досвід для такої роботи є важливий. Але мені здається, що вік це не є таким основним критерієм, який можна звертати увагу. Щодо подальших планів, перш за все, зараз найважливіше завдання – це забезпечити щоденну життєдіяльність району. Це перше, а друге, це ми живемо сьогодні в умовах президентських виборів, коли нам потрібно обрати легітимну виконавчу владу. Саме тому завдання адміністрації – забезпечити вільне волевиявлення громадян, забезпечити проведення цих виборів, щоб був обраний президент і країна могла далі рухатися в напрямку свого європейського розвитку. Також, звичайно, надзвичайно важливим питанням є десь впорядкування роботи в районі, адже знаємо, чому піднялася громада на Майдані. Тому що було багато несправедливості. Багато несправедливості, яку творили, зокрема, і представники, представники центральних органів влади. Саме тому сьогодні надзвичайно важливо повернути довіру до органів влади на місцях і забезпечити нарешті те, за що гинули наші люди, за що загинули герої з Небесної Сотні, забезпечити справедливість і рівне відношення до кожної людини, незважаючи на її статки, незважаючи на її можливості і зв'язки.
Чи будете ви робити якісь кадрові ротації?
Кадрові ротації є необхідними. Я думаю, що вони будуть проведені в такому порядку. Перш за все, треба буде провести кадрові ротації в най-, по найнеобхідніших, найважливіших галузях, а вже потім, коли налагодиться робота, будемо рухатись далі. Але хочу сказати, що кожен, хто чесно і справедливо виконував свою роботу, він і далі буде працювати. Хто ж допускав несправедливість, хто допускав свої інтереси, ставив вище за інтереси громади і простих українців, з цими людьми нам не по дорозі.
Дякую дуже за інтерв'ю.